Мир вам, браття і сестри! Сьогодні ми говоритимемо про світло у нашому житті, про ліхтарі, про новинку від Sofirn в форматі прищепки sofirn ST10. Коробка у нас нормальна, нічого особливого. В комплекті макулатура, прикольні шнурочки, два ущільнювача, Сі до Сі і все. Сам ліхтар у нас виглядає таким чином. Поки що він доступний лише в сірому кольорі. По корпусу якихось критичних нарікань немає, все плюс-мінус як у Sofirn. Ось ці грані, звісно, у вас будуть оббиватися доволі швидко, але чогось критичного, мабуть, що немає. Зверху у нас тірка, тут у нас трошки дизайну і дві кнопки з індикатором заряду. І от якраз ці дві кнопки мають певну особливість. Якщо ми на них тиснемо, вони чіткі, з цим ніяких проблем немає. Але якщо ми, от, наприклад, потрапляємо не на центр кнопки, а ось сюди в край, то ми не протискаємо сам механізм. І, відповідно, тільки натиснувши по центру, ми можемо увімкнути. З цього боку у нас тільки назва і трошки дизайну. Ззаду у нас кліпса, місце контакту у нас прогумоване, а тут у нас ще й магніт є. Тут у нас нічого не прогумовано, але воно ні у кого не прогумовано. Це якщо ви тільки будете отак його постійно носити, то тут трошки зіб'єте покриття. Так, спереду у нас тірка на два випромінювачі. Тірка має характерні ребра, які направляють світло не під прямим кутом, а трошки його донизу направляють під певним кутом. Ззаду у нас хвостокришка з магнітом, під якою ховається акумулятор 14500 з вбудованою зарядкою. І от якраз ми прийшли до першої особливості цього ліхтаря. Це мультипаливний ліхтар під елементи живлення 14500 або батарейки АА чи акумулятори 1,5 вольтові. І через це він трішки більший, трішки важчий, ніж його колеги. І через це він трішки вужчий, ніж його колеги. І через те, що він трохи більш винесений вперед і вужчий, він може на якійсь стрічці трохи більше отак розгойдуватись. Я з цим проблем не мав, але зауважити варто. По керуванню. У нас є дві кнопки, і одна відповідає за дальнє світло, одна відповідає за ближнє світло. З дальнім світлом взагалі ніяких особливостей немає. По затисненню у нас найнижчий режим. Клік увімкнути, клік вимкнути. Затисканням перебираємо три основні режими і подвійний клік турбо. Вимикаємо. З увімкненого, якщо ми натиснемо нижню кнопку, то ми просто увімкнемо ближнє світло.
І з ближнім світлом є нюанс через те, що клік увімкнути, клік змінити три основні режими, подвійний клік турбо, клік вимкнути. А от якщо ми затиснемо, ми отримаємо червоне. І тут в червоному ми вже кліком перебираємо три основні режими і затисканням його вимикаємо. Тобто тут є певна особливість, що треба трошки звикнути, що червоним ми і вмикаємо, і вимикаємо з затисканням. По подвійному кліку в червоному режимі ми отримуємо мигалку. Вона тут тільки одна і трохи дивна через те, що у нас ми отримуємо два спалахи і доволі довгий проміжок між ними. Я не знаю, я, можливо, хотів би щось трошки більш помітне чи що, але в будь-якому разі і таке є. У цього ліхтарика особливість в тому, що у нього світло в два боки. Ми можемо ним просто світити собі вперед, як звичайним ліхтарем, тримаючи його просто в руках звичайним зручним хватом, а не як-небудь ось так. І можемо його собі чи де-небудь до одягу прищепити, чи до бороди, умовно, якщо одягу у вас немає з якихось причин. Загалом, ви можете його собі причепити до одягу і світити вже під кутом. Не під прямим кутом, звісно, а трошки донизу. І це теж зручно. До речі, до Olight можна докупити налобне кріплення, в яке, до слова, стає і Sofirn. Але якщо ви туди втулите Sofirn, то не забуваємо, що у нас світло трошки під кутом, і носити ви його будете трошки з боку лоба, мабуть, трохи незвичному місці. По світлу. У нас тут встановлені китайські діоди з дуже холодним світлом. Світло має нормальний відтінок, але воно дуже холодне і погану кольоропередачу. І такі діоди тут у нас встановлені як на дальньому, так і на ближньому світлі. Якщо мова йде про червоний діод, то тут у нас ледве не єдиний з подібних ліхтарів, він пропонує 660 нанометрів. Це глибоке червоне світло, яке рідко і в звичайних ліхтарях можна зустріти, не те, що вже в прищепках. Промінь тут нормальний, є трішки заливки і плавна центральна пляма. Якщо мова про ближнє світло, тут у нас так само центральна пляма, ви можете на відео бачити, що воно зеленить, але насправді це так передає низьку кольоропередачу. Центральна пляма і широка заливка. А от дальнє світло у нас просто центральна пляма доволі чітка і майже немає заливки. І якщо ми порівняємо його з центральним світлом Wurkkos HD03, то ми побачимо, що у Wurkkos HD03 трохи закусує кнопку. А якщо у нас її не закусує, то дальнє світло у нас чіткіше. І, незважаючи на те, що на відео воно видається зеленішим, воно у нас трохи більш нейтральне, воно не настільки холодне і жахливе. І воно більше пробиває. Якщо мова про Olight, то тут у нас взагалі все чудово. Він у нас чи не найбільшу відстань закриває, але закриває її жахливим світлом фісташкового благородного відтінку. Ось Sofirn, ось Olight. По драйверу у нас тут мультипаливний драйвер з стабілізацією на батарейках або 1,5 вольтових акумах, але це скоріше аварійне живлення, а от на основному акумі 14500 3,7 вольта стабілізація царство небесне. І це, мабуть, один із головних недоліків. Звісно, що він і так світить, це комусь може бути не критично, але бачити її тут, мабуть, все ж таки хотілося. Що ми тут можемо замінити? Замінити ми тут можемо, та хіба що світло. І це те, що ми можемо, і те, що варто замінити. Треба буде отколупати безелі, і тут вже наскільки ви це обережно зробите, залежить тільки від вас. І замінити діоди. Слава Богу, тут 35-35, 3 вольта, того на дальнє можна поставити умовний там SST12, а на ближнє щось більш якісне, умовно 519 нічию. І я ж кажу, що це чи не єдина модифікація, яка тут можлива і яку дійсно варто зробити. Що ж у висновку? Якщо ви багатий дальтонік, вуаля. Якщо ви не настільки багатий і не настільки дальтонік, вуаля. А якщо серйозно, то Sofirn нам пропонує мультипаливну прищепку з змінним акумулятором, з дуже якісним червоним світлом, з можливістю тримати його як звичайний ліхтар в руках, і з поганою якістю світла та без стабілізації. В цілому у нього є унікальні особливості, яких немає більше ніхто на ринку, але тут трохи низька якість світла і немає стабілізації. Якщо це для вас не надто критично, то можете брати, він того вартий. Якщо ви можете свапнути собі світло, так само беріть, в принципі, проблем з цьому немає великих, тим більше, що загалом оптика тут адекватна, керування тут адекватне, корпус на свою ціну та й загалом виготовлений непогано. Вирішуйте самі. А на цьому я вам дякую за увагу. Залишайтеся на світлій стороні.